Більшість гортензій, які ми знаємо і любимо в наших садах, це високодекоративні чагарники і в'юнкі рослини з великими, яскравими літніми квітами. Хоча вони дуже морозостійкі, ці крупнолисті, волотисті, дуболисті, гірські і гладкі гортензії скидають листя і переходять у зимову сплячку при зниженні температури. Однак у сімействі Hydrangeaceae є різноманітні чагарники, ліани та багаторічні рослини, які можуть здивувати навіть у прохолодний сезон. Деякі види зберігають листя цілий рік, радуючи глянсовою зеленню навіть взимку. Серед них зустрічаються унікальні вічнозелені чагарники і ліани з ефектними квітами, плодами і формами, від розлогих кущів до високих витких рослин. Давайте познайомимося з гортензіями, які не скидають листя, та їх вічнозеленими родичами, гідними місця у вашому саду. Вічнозелена кучерява гортензія. Ботанічна назва – Hydrangea integrifolia. Вимоги до світла – від повного сонця до повної тіні. Висота – від сорока до шістдесяти футів. Зони морозостійкості – сім-дев'ять. Hydrangea integrifolia – витончена кучерява ліана з повітряними корінням, які чіпляються за опори. Влітку з'являються великі суцвіття з ажурними білими квітками, що нагадують мереживні шапочки крупнолисних гортензій. Молоді пагони мають бронзово-червоний відтінок, а з часом стають темно-зеленими і глянцевими. Стебла червоно-коричневі, темніють з віком. Ці ліани повільно вкорінюються і цвітуть, іноді навіть через кілька років, але ті, хто їх вирощує, запевняють, що видовище варто чекати. Родом з Тайваню та Філіппін, ці гортензії добре цвітуть у тіні дерев та при розсіяному світлі. Їм потрібен вологий, добре дренований ґрунт. Їх повітряні коріння легко чіпляються за шорсткі стіни або кору дерев. Вони чудово підходять для маскування огорож і стін, але через велику вагу вимагають міцної опори. Також їх можна пустити по деревах або використовувати як ґрунтопокривна рослина в лісистій місцевості. Гортензія Зеемана. Ботанічна назва – Hydrangea seemantme. Вимоги до світла – від повного сонця до повної тіні. Висота – від десяти до тридцяти футів. Зони морозостійкості – сім-десять. Ще одна вічнозелена ліана з товстими шкірястими листям і мереживними сувіттями в кінці весни, початку літа. Квітки кремово-білі з зеленуватим відтінком і легким солодким ароматом. На відміну від H. integrifolia, вона не досягає таких висот, тому підходить для більш компактних просторів, великих шпалер, арок, стін і невеликих дерев. Ці ліани не шкодять деревам, які їх підтримують. Родом з Мексики, вона найкраще росте в півтіні, але виносить і сонячні місця.
Її темні блискучі листя прикрашають сад цілий рік. Дікроя. Ботанічна назва – Дикроа фібрафіка. Вимоги до світла – півтінь. Висота – від трьох до семи футів. Зони морозостійкості – вісім десять. Також відома як китайська хіна або блакитна вічнозелена гортензія, Дикроа фібрафіка родом з Південно-Східної Азії. Це унікальна рослина з гарним листям, квітами та плодами, яка чудово виглядає в тінистих куточках саду. Влітку з'являються дрібні плоскі суцвіття. Білі бутони розкриваються в зірчасті блакитні квіти. Як і у крупнолисних гортензій, їх колір залежить від кислотності ґрунту, в кислому середовищі вони темно-сині, в лужному – блакитні або бузкові. Але головна прикраса дикрої – металеві сині ягоди, які з'являються після цвітіння і тримаються до зими, залучаючи птахів. Рослина невибаглива, любить вологий, багатий органікою ґрунт. У холодні зими може скидати листя, але навесні відростає заново. Також його можна вирощувати в контейнерах і заносити на зиму в прохолодне приміщення. Гортензія пільчатолісна. Ботанічна назва – Hydrangea serratifolia. Вимоги до світла – від повного сонця до повної тіні. Висота – від шістнадцяти до вісімдесяти футів. Зони морозостійкості – сім десять. Ще одна повільно зростаюча вічнозелена ліана з великими шорсткими листям і кремово-білими квітами в кінці літа. Родом з Чилі та Аргентини, вона зустрічається рідко. Хоча її квіти не такі ефектні, як інші гортензії, вона зберігає листя цілий рік і є більш витривалою. Найкраще росте в захищених місцях, особливо в холодних регіонах. Дикроя різнобарвна. Ботанічна назва – Hydrangea versicolor. Вимоги до світла – півтінь до повної тіні. Висота – від трьох до чотирьох футів. Зони морозостійкості – вісім десять. Відрізняється величезними рожевими або блакитними сувіттями до дванадцяти дюймів в діаметрі. Великі зелене листя створюють гарний фон для квітів. Любить вологий, багатий ґрунт і півтінь. У холодні зими може втрачати листя. Кучерява гортензія Уінтерглоу. Ботанічна назва – Hydrangea anomala subsp. Anomala, Winterglow. Вимоги до світла – від повного сонця до півтіні. Висота – від восьми до двадцяти футів. Зони морозостійкості – сім дев'ять. Відрізняється від звичайних кучерявих гортензій тим, що зберігає листя взимку.
Її темно-зелене листя восени і взимку набувають пурпурно-червоний відтінок. Цвіте великими білими сувіттями в кінці весни початку літа. Потребує захисту від вітру і міцної опори. Вудвамп. Ботанічна назва – Hydrangea barbrae. Вимоги до світла – від повного сонця до півтіні. Висота – від п'ятнадцяти до тридцяти футів. Зони морозостійкості – шість вісім. Напіввічнозелена ліана з дрібними білими квітами влітку. Її глянцеві листя залишаються зеленими більшу частину року. Добре виглядає на цегляних або бетонних стінах. Ямагучі Вайт. Ботанічна назва – Hydrangea fibrifiga Yamaguchi White. Вимоги до світла – півтінь до повної тіні. Висота – три фути. Зони морозостійкості – сім дев'ять. Відрізняється яскраво білими квітами, на відміну від блакитних або рожевих у інших сортів. Молоде листя світло-зелені. Щоб отримати декоративні ягоди, потрібно посадити поруч ще один сорт для перехресного запилення. Пілеостегія. Ботанічна назва – Hydrangea vibanoides. Вимоги до світла – від повного сонця до повної тіні. Висота – від п'ятнадцяти до тридцяти футів. Зони морозостійкості – вісім десять. Ще одна вічнозелена ліана з вузькими шкірястими листям і дрібними білими квітами в кінці літа, початку осені. Повільно росте, може цвісти тільки через п'ять років. Добре чіпляється за стіни і дерева. Укладення. Вічнозелені гортензії та їх родичі – чудовий вибір для саду, який повинен виглядати привабливо цілий рік. Хоча деякі види рідкісні, інші, такі як дикроя, можна знайти у продажу. А якщо пощастить, можна попросити держак у знайомого садівника.